Полтавка Марина Полапа відпрацьовує виступ на сцені. Вона фіт-модель із восьмирічним досвідом, а ще чемпіонка Кубку світу та абсолютна чемпіонка Європи.
Я не можу бути не в формі. Тобто, навіть якщо я не виступаю там півроку, я підтримую своє тіло в формі.
Марина Полапа щойно повернулася до Полтави зі змагань. 12 вересня вона стала абсолютною чемпіонкою Європи із фіт-модель. Змагання відбулися у столиці Латвії – Ризі.
Це мої змагальні костюми, в яких я виходжу на сцену. Це купальник і сукня. А ось кожен колір на виріб ми обговорюємо з тренерами 2-3 дні. Буває таке, що й тиждень. 80% успіху залежить від того, в якому купальнику ти виступаєш і в якому платті. Це маленька таємниця.
Це вбрання для змагань, каже фіт-модель, обирала 3 тижні, а шили закордонні майстри.
Коштує вона дуже дорого. І купальник, і сукня можна купити непогану машину. До кожних своїх змагань ми готуємо новий образ, новий купальник, нову сукню. Переможці вибирають за багатьма критеріями. Це і зовнішність, і пропорційність, і загальний образ. Образ це мається на увазі купальник, сукня, макіяж, те, як дівчина подає себе, як вона вміло може продемонструвати своє тіло.
А щоб тримати себе в формі, спортсменка тренується 6 днів на тиждень.
Для того, щоб мені вийти на сцену, зробити змагальну форму, мені потрібно не менше, ніж 1,5-2 місяці. Але ці 1,5-2 місяці я працюю як кінь. Силове тренування в мене десь 40 хвилин. І за ці 40 хвилин мені потрібно протренувати кожну частину тіла окремо. До кожного тренування кожної частини тіла в мене додається кардіотренування. 40 хвилин, а то і 60, на біговій доріжці я роблю випади.
На змаганнях спортсменку підтримував тренер Лернік Матосян. Із ним 8 років тому Марина починала тренуватися.
Когда я ей сказал, что ты будешь чемпионкой мира, ну, она так, ну, смеялись и все, но она самая-самая-самая вершина.
Коли я їй сказав, що ти будеш чемпіонкою світу, ми посміялися, але вона не повірила. Я завжди бачу у людині спортивний характер. Сьогодні вона вже за один крок до вершини, залишилось трішки, і вона абсолютна чемпіонка світу.
Там осталось чуть-чуть. Это абсолютно чемпионка мира.
Наступні змагання, на яких виступатиме фіт-модель, це чемпіонат України. Він відбудеться у Полтаві наприкінці жовтня. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.